Обіцяла показати вам, чим скінчиться експеримент з віолою. Я її висаджувала тридцятого грудня, якщо я не помиляюсь. І вона не витримала все-таки морозів. Були заморозки не один раз. І, ну, маємо, що маємо. Зате це досвід, і буду я тепер знати, що так робити не можна. Все-таки. А з приводу капусти, якщо бачите, ті, що кущики, які побільше, це ті, що зійшли з тієї капусти, що я висаджувала. А маленькі, це я вже інший сорт досаджувала. Він теж йде ранній. Ця рання і та рання. Цей, здається, раніше всіх. А той, я точно не пам'ятаю назва, назву, чи Airline, чи що, що, щось, щось таке. От, зараз теж іде трошки холодно. Зранку було плюс один, і вона добре тримається. Якось так. І ще покажу, розсаджувала баклажани з горщика. Я насіння, ем, багато насіння в один горщик висаджувала, і думаю, що потім розсадити. Так от, багато рослин ем, згинуло, того що чорна ніжка на них з'явилась. Я винесла у теплицю. По-перше, щоб їм було більше світла, по-друге, щоб трошки привести їх до тями. Все одно вони так ще погано тримаються, як на мене. Але я думаю, щось та й виживе. Отак починається у мене сезон. Ну і раз я уж в теплиці, покажу вам ще порей. Воно він який вже гарний зійшов. Я його висаджувала приблизно у той самий час, як і капусту з віолою. І все-таки насіння порею витримують мінусові температури, бо е, хоч воно у теплиці, але мінус тут все одно був. Не такий, як на вулиці, але все ж таки.
Якось так.